Всім доброго доброго раночку. Чудовий сьогодні ранок. Ночі був дощ, такий добрячий дощара. Лило по вікнам, тарабанило. Але ранок дуже чудовий. Встає сонечко, птички співають, петушки кукарекають. Ну, в общем, ранок в селі. А у нас починається ще один трудовий день. Сьогодні субота. Допиваємо ранкову чашку кави. Скурюємо першу ранкову цигарку <laughs> і будемо працювати. Сьогодні до мене приїжджає мій дядько з братом. І будемо ми ставити опалубку на нашу основну велику яму під щеліву підлогу. Хлопчаки вчора зранку прилетіли, докопали яму, підчистили, все гарно зробили. За що вам, хлопці, велике дякую. Також хочеться сказати дякую вашим батькам, що вони вас таких виховали, що ви такі молоді, а такі відповідальні і працелюбні. Так що і вам, хлопці, і вашим батькам лайк.
Я думаю, ми з вами ще зустрінемось, роботи багато, і я обов'язково вас іще запросю. Ну, а ми сьогодні будемо трудитися. Дядько обіцяв приїхати десь в 9 ранку, зараз 6 годин ранку. Поснідаємо і за сьогодні, сподіваюсь, гепнемо опалубку. Ну, а вам дякую, що ви зі мною дивитеся мій канал, підтримуєте лайкосами, підтримуєте коментарями. Дуже чудово, дуже приємно. Я не думав, що мене, коли создавав цей канал, хтось буде дивитися. Але люди дивляться, значить, подобається. Ну все. Бажаю всім гарного дня. І дивіться далі, що буде до кінця дня. Так, мужчини, приїхали мужчини. Бабушки, привіт. Всім привіт. Працюємо. Взяли доску, 1,80 м одрізали, пройшлися по стінкам. Зараз воно показало, де треба підчистити. Зараз ось позачищаємо, а потім будемо ставити опалубку. Ось отак. Іде підчистка стіночок. Корректируємо, да, корректируємо. Ну і потім ще трошки підплануємо сам уже пол, так сказати. Юрій Николаевич, забігай. <laughs> Забігай. Нет. Так, позвонила Лена, каже, забирай мене. Лена, як завжди, на своїй торговій точці. Копчення. Люди хотять, ну і Лена їм туди привозить. Люди купляють. Район у нас там такий хороший. Там куча ж магазинів. Ну, в общем, ви вже це все бачили. З хлопцями підчистили яму, підчистили бока. Зараз, поки хлопці відпочивають, перекурюють, а я заберу Лену і будемо трошки підчищати, рівняти пол ями, дно ями і ставити опалубку. Так, ну а зараз за Леною.
Забрав Лену, якось вообще так, Лена, привіт.
А, привіт.
<laughs> А що це за діла такі? Я тебе одвозю, у тебе ящик не закривається, а через 2 часа я тебе везу додому з пустим ящиком.
Потому що ти ж коло мене не крутишся, не крутишся. А другі мужчини крутяться.
А, да? Ну хай крутяться, хорошо крутяться. <laughs> Ну, в общем, все, забрав Лену, поки хлопці перекурюють, же ж я вже казав.
Да.
Бистренько забрав Лену, летим додому і будемо працювати далі. Ну, а Лена опять буде коптить.
Да.
Все продала, так тобі і треба, щоб ти сьогодні опять копченням займалася.
Ха-ха-ха.
Так, все, летим додому. Забрав Лену, приїжджаю, кажу, хлопці кофе навіть не пили, не віддихали. Я їду, кажу, хлопці перекурюють, я Лену заберу. А хлопці вон уже бочки підвели, все чітко зробили і тепер пол, да, дядько, пол делаем. <laughs> Да.
Кулібін робить пол.
Кулібін робить пол, да. <laughs> Дядько у нас Кулібін. От, отакий пол виходить чітко, рівненький, з уклончиком. Все гарно. Зараз дорівняють і будемо. Да, і тут теж, помните, кирпич був. Убрали кирпич, вирівняли стіночку. Він не нужен. Буде ставитися опалубка. Ось так. Чудово і гарно виходить. Що у нас виходить? Получається у нас отам в началі 900, а отут глибина получається 1300. Ну, плюс бетон беремо на бетон, от і вийде там у нас 800, а тут десь 1200. Оце такий у нас перепад вийде. Тут глибина буде 1200, а там 800. Текти буде, стікати дуже чудово. Бочки рівнесенькі. Ай, не яма, а красота. І тут я все хвилювався, думаю, високий бетон чи цоколь, високий цоколь, як я буду ходити, буду ногу задирати через двері, а в итогі підсипали ми цей участок і дивіться, що воно виходить. Нічого високого не буде. Ще це розгорнеться, уляжеться ця земля, утрамбується і зробиться отак бетон. Привіт!
Ось отак ми заармірували. От такі труби позабивали, поприв'язували прути, труби. Все, що було. Ось. Отак тепер виглядає все. Зараз ми пообідаємо, трошки відпочинемо і будемо ставити, собирати опалубку, доски. Такої арміровки, я думаю, вистачить з головою. Отакі дебелі труби. І понизу нижній ряд. Нижній ряд зробили теж з дебелих труб. А верхній ряд зробили з прут шестерка такий, бачите? Ось так гарно і чудово. Так, йдемо обідати і трошки відпочивати. Жара сьогодні страшна. Ну ось і закінчується наш сьогодні трудовий день. Починається святвечір. Верби, да, дядько? Святвечір. Ось так от получилася у нас опалубка.
Значить, отак щит стоїть. Оце 6 метрів. Зальється бетон, застине, потім цей щит переставиться далі. Зальється, застине і перекинеться на цю сторону. І точно так же. А потім вже будуть бока. Робиться щит маленький і заливаться бока. Ну от і все. Уїжджають наші родичі. Помогли нам, отмантулили і поїхали. А ми зараз ставимо свою машину в гараж. Да, Лен?
Угу.
Убираємо у поросят, возьмемо, що ми візьмемо? Сапу, лопату, Мерседес і поїдемо трошки черпнем бабла, да?
Мерседес. Да. Не гоже ж в тачки возить гроші.
<laughs> Да.
Треба в Мерседесі.
Черпнем бабла ще трохи. Та й на сьогодні будемо віддихати.
Да, ще докуптиться часу до 11.
А, ну це в тебе ще ж копчення, ну да. Ну ось і все. Дякуємо за увагу. Ставте лайкос. Лена, якщо що, приймає замовлення на копчення.
Да, до Пасхи ще приймаємо. До 30 числа включно приймаємо замовлення на копчення.
Так, да.
До 30 числа.
На наше домашнє копчення, на домашні смаколики. Всім дякуємо, всім пока-пока.
Пока-пока.